Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма про те, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь, чи дочекалися севастопольці каменів із неба, якщо знову вимагають референдум?
Севастополь – это не Россия.
Нове будівництво на Айпетрі, для чого розчищають майданчик та чи правда, що там збудують п'ятизірковий готель?
Будет очень большое вложение денег сюда.
Добіг кінця термін перебування Чорноморського флоту Росії.
Їм база, плацдарм, Крим потрібен.
Ви дивитесь Крим Реалії. В Криму люди вийшли на Майдан. Як не дивно, з протестами. Наприклад, у Керчі робітники заводу «Залив» вимагають погасити їм заборгованість з зарплати, яка назбиралася після того, як підприємство було націоналізоване. На Севастопольському майдані незадоволених було ще більше, і вони вимагали референдум. Ні, поки що не за повернення Криму до України, а за свою приватну землю. Понад 2000 людей зібралися в Севастополі, бо російська адміністрація може забрати їхні ділянки, зокрема на користь Чорноморського флоту. Отже, хотіли рідну гавань та військову базу, будьте готові віддати для неї своє особисте майно. Як далеко готові зайти севастопольці у протистоянні за свою землю з російською державою, розбиралися наші кореспонденти.
Кто за то, чтобы выразить недоверие правительству Севастополя, возглавляемое временно исполняющими обязанностями Овсянниковым, креатура Чемезова? Кто за его отставку? Кто против? Кто воздержался? Единогласно принято.
Земельний переділ у Севастополі вивів на вулиці кілька тисяч людей. У всіх районах міста мітингували проти нового проекту генерального плану, що його розроблено в Москві. На акції містяни вийшли без російських прапорів, деінде на трибунах їх встановили організатори.
Какая умная голова придумала Колюшка Осипенко перевести дачные участки в жилые дома. Какая голова? Это выбросить людей на это вообще. Не надо взять на место.
Ясно лишь, что проект совершенно не учитывает права граждан на распоряжение своей собственностью. Отсутствие
Новий генплан ділить місто на зони, не враховуючи теперішньої забудови. Зокрема, території, відведені під дачі, давно зайняті житловими будинками. Подекуди забудовані землі взагалі потрапляють у природоохоронну зону.
У меня было ИЖС, теперь природоохранная зона. Я на природоохранной зоне не имею права строительство начать. Я не имею права строить дом, на черта я купила эту землю.
Деякі ділянки позначили як сіру зону. На ці землі претендує російська Міноборони.
Наша попала в серую зону со всеми людьми, со всеми детьми. Я не думаю, что наш участок нужен Министерству обороны. Кто-то решил на этом хорошо сыграть. Никто не просчитал социально-политические риски этого генерального плана. Это явно на подрыв власти, центральной власти сделано.
Світлана відстоює свою дачу. Землю у селищі Любимівка десятки років тому отримав її чоловік, російський військовий. Пізніше він загинув під час служби. При Україні жінка судилася за дачу і виграла справу.
Сейчас Министерство обороны присылает нам повестки на снос наших зданий. Говорят, что мы самовольно заняли. Как мы заняли земли самострой, если мы все военные? Таких, как я, много. До 2013 года мы оформили все документы на свои строения, здания. Сейчас нас даже в генплане нет. И документы, которые мы посылаем на оформление земли и домиков наших, они приходят обратно все.
Під ударом начебто весь кооператив, а це понад 200 людей із ділянками, а дехто й будинками.
У нас уже даже смертные случаи есть, люди не выдерживают этого.
А когда мы вот, значит, пришли вот в Россию, я не против, я наоборот ходила, и все, я ходила, радовалась и плакали со слезами на глазах. И когда такое оказалось, что в нашем месте, оказывается, по генплану теперь будут строить малоэтажные многоквартирные дома.
Олена Пшенична живе неподалік від історичної пам'ятки Малахового кургану. Це близько до центру міста, до того ж частина земель тут не приватизована. Тож ділянка запала в око московським проєктувальникам.
Нас теперь будут просто сносить и строить малоэтажные коттеджики. Коттеджики для кого? Мы кругом обращались, нам никто ничего не отвечает. Мы хотим теперь землю узаконить, но у нас уже документы не принимает, не дает нам разрешения. Все. То есть получается, что у меня дом находится в небесах.
Один з ініціаторів нового генплану – Олексій Чалий, росіянин, який очолив у місті так звану «Кримську весну». Він підрахував, земельне питання зачепить інтереси кожного п'ятого жителя, тобто до сотні тисяч чоловік.
Иногда частные интересы действительно вступают в конфликт с общественными. И, может быть, где-то надо свои частные интересы прищемить. Но если у кого есть желание побросать помидоры, можете это попробовать и меня в качестве мишени использовать. Правда, не могу гарантировать, что в ответ тоже что-нибудь не прилетит.
Протестувальники діляться на кілька груп, розказав нам незалежний журналіст. В одних уже забирає землю підконтрольний Росії місцевий уряд. Мовляв, ділянки незаконно видані за українських часів. Інші побоюються, що їх посунуть приїжджі росіяни.
Необходимо строительство новых этажных домов в городе. И мы видим, что по большому счету интересы тех севастопольцев, которые живут в частном секторе, они приносятся в жертву, собственно говоря, потенциально вот этим возможным переселенцам с материка. То есть севастопольцам предлагается ужаться.
Мітингувальники запропонували відправити у відставку всю місцеву владу, бо запідозрили, що та служить не народу.
Возможно, Госдеп, возможно, является каким-то агентом там влияния Запада. Я не знаю, кем он является.
So help me God.
Я, к сожалению, должен констатировать один факт. Севастополь – это не Россия в том понятии, в котором в понятии чиновников наших севастопольских. Это особый народ, который прожил здесь долгую жизнь и кровью и потом заплатил за эту землю. И он эту землю свою так не отдаст. Если хотите, как говорится, господа правители Севастополя, здесь получить четвертую оборону, то народ о ней уже практически впрямую говорит. Не надо доводить дело до крови.
Поки активісти боротимуться з владою листами Володимиру Путіну. Дехто навіть вирушить до Москви, щоб там доповісти про земельний скандал.
Я хочу, чтобы этот товарищ, то есть президент России, увидел данное обращение.
Владимир Владимирович, без вашего вмешательства, как всегда, дело не обойдется.
Мы здесь при чем?
Должен вмешаться, потому что он обещал нам райскую жизнь в Севастополе. Вот он должен и обязан вмешаться.
Єгор Устинов, Соломія Бурштин, Севастополь.
Ви дивитесь Крим Реалії. Чому ж російські чиновники, попри обіцянки, що всі українські документи на власність будуть дійсними на території Криму, наважились на експропріацію тисяч земельних ділянок кримчан? Про це ми запитали в українського політолога Олександра Палія.
Річ у тім, що кримська земля об'єктивно дорога, а крім того, Росія і російська влада послідовно діє проти так званого середнього класу, проти людей, ну, які незалежно десь там живуть собі, не залежать від влади і можуть, ну, забезпечити якесь собі автономне існування, в тому числі через На здавання в найм житла. І взагалі люди, які мешкають там на узбережжі, як правило, це представники середнього класу, а Росія принципово розглядає середній клас як свого ворога, вона нищить його, тому що потрібен виключно люмпен і цар. Ну і навколо царя, зрозуміло, його оточення. Тобто проміжна ланка, якісь люди, які є самодостатніми чи в економічному сенсі, чи в будь-якому сенсі, такі люди апріорі розглядаються Росією, російською владою як вороги.
Дякую, Олександре. І до інших тем. Ще однією гарячою точкою на півострові, крім Севастополя, цього літа може стати гора Айпетрі. Нагадаю, що кримські чиновники вже декілька років намагаються прибрати з вершини гори численні кафе та крамниці, які обслуговують туристів. А в травні російські медіа навіть повідомили, що пан Аксьонов вже домовився про добровільний демонтаж тих споруд самими підприємцями. А от що буде на місці туристичного містечка після його знесення, та чи правда, що там може з'явитися п'ятизірковий готель, версії майбутніх подій збирали наші кореспонденти.
Екскаватори і кувалди. Руйнування і подальша забудова – новий кримський тренд. Цього року підконтрольна Кремлю кримська влада передбачила мільярд рублів на знесення будівель, які вважає незаконними. Йдеться про понад 9 тисяч споруд. Руки чиновників дотяглися навіть до вершини гори Айпетрі.
Хочу в первую очередь, еще раз говорю, обратиться и сказать спасибо тем, кто здесь торговал непосредственно. С каждым практически в режиме ручного управления были проведены беседы.
Звільнені місця довго не порожнітимуть. У ставлеників Росії одразу кілька проєктів. Керманич Ялти сподівається, переможе його варіант.
И объем финансирования там достаточно большой, больше 200 миллионов. Определение источников финансирования и проведение работ, технологические процессы подразумевать будут, ну, сложно сказать, сколько времени, ну, может, полгода, в буквальном смысле. То есть, в общем-то, у нас все шансы есть в этом году это начать и к сезону следующего года сделать.
200 мільйонів рублів – стартова вартість екомістечка з краєвидом на південне узбережжя. Тут кримським чиновникам маряться підвісні майданчики, сухі фонтани, сад каменів і православна церква. Але щоб збудувати все намальоване, треба звільнити землю від кафе та крамниць. В екомістечка зі збереженням екології нічого спільного, так сказав нам проросійський активіст Володимир Гарначук. Мовляв, кримська влада вже провернула оборудку з канатним парком. Той, що належав підприємцям із материкової України, оголосили незаконним і шкідливим для довкілля. Його закрили, а на його місці відкрили такий самий.
Аксеновские ребятки пытаются сделать все, отжать под себя и получить доходные места. Потому что есть уже конкретное Предпринимательница, которая получит непосредственно право на то, что там останется одно кафе в районе канатной дороги. Вот. А все остальное они будут постепенно распределять, но уже получая в карман себе, как говорится, обилечивая там других предпринимателей.
Просторами плато ширяться чутки. На вершину накинув оком якийсь російський олігарх.
Пришел дяденька, нашелся богатый, купил все здесь. Просто люди наработали, а тут на готовое хочет прийти и забрать. Это же золотое дно здесь.
Ну, потому что олигархи выкупили это место, и там будут пятизвездочные гостиницы строиться, вертолетные площадки, бассейны, то есть, ну, такое. Будет очень большое вложение денег сюда.
А там около 50 кафе там есть. Около 50 кафе есть. Из 50 кафе, наверное, половина на 49 лет аренду взяли. Ну, украинское время. Ну, они там большие деньги платили, сделали аренду туда-сюда, в общем, этот. Теперь вот Россия и получает все это ноль. Стираем, начинаем сначала. <laughs> Вот так. Но это даже больно, всех больно.
Хтось навпаки чекає на поліпшення.
Они были одно, два, три кафе, сейчас их 48 и трехэтажные. Ну куда? Уже скоро эти гор не видно <laughs> будет.
Екомістечко чи фешенебельні готелі, що швидше за все з'явиться на горі? Ми запитали в людини, яка керувала Міністерством курортів та туризму Криму за українських часів.
І частини заповідника. Важко прогнозувати, бо вони взагалі такі не дуже зрозумілі і не дуже логічні. Там більше працюють мотиви особисті, хто там зможе там Аксьонову занести якийсь чемодан додатковий.
Він нагадує, українські чиновники вже пробували розчистити плато.
Те, що є зараз, це досить сильно неправильно. Тобто те, що є зараз, це неорганізовано, не відповідає ніяким стандартам, в першу чергу екологічним, в першу чергу санітарним. За мирні часи української влади таке рішення досить складно нам давалося. І все ж таки ми завжди йшли на зустріч підприємцям.
2007-го із землею зрівняли кілька споруд, щоправда, з боєм. На тому тижні зносили три кафе під пильною увагою Сергія Аксьонова. Цього разу все пройшло мирно. Можливо, тому що було схоже на виставу, бо наступного дня в начебто знесені кафе знову занесли меблі. Решта закладів працювала, наче і не було нічого. Соляр Алі, Анастасія Бабіна, Роман Ребрій для Крим Реалії.
Кримські чиновники продовжують годувати жителів півострова обіцянками, в тому числі щодо впорядкування вершини Айпетрі. Але чи будуть зміни в реальному житті? Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. До якого року в Криму залишиться Чорноморський флот Росії? Та чому звичайна полуниця на півострові дорожча не тільки екзотичних фруктів, але й звичайного м'яса? Докладніше у другій частині програми «Крим Реалії» за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». В травні 2017 року Чорноморський флот Росії мав забратися з українського міста Севастополь, але так і не пішов. Як Україна двічі залишала російський флот в Криму та для чого – в нашому сюжеті.
7 років тому українські депутати завчасно зібралися у сесійній залі. Опозиція розстелила прапори, коаліція окупувала трибуну. Як увійшов спікер Верховної Ради, почалося. У квітні 10-го року президент Віктор Янукович знов пригостив російського колегу цукеркою. Харківські угоди на чверть століття продовжили перебування Чорноморського флоту на півострові. Україна отримала більше грошей за його базування та 100-доларову знижку на газ.
Та цена вопроса, которую нам выкатили, она, по-моему, вообще запредельная. Я бы за эти деньги съел бы Януковича и вашего президента вместе взятых. Но не могу. Но деньги просто... Таких денег не стоит ни одна военная база в мире.
Поки Путін гадав, як з'їсти Януковича з Медведєвим, українські депутати тисли на кнопки за харківські угоди.
Все гнезда для голосования были забиты картоном и залиты клеем, суперклеем.
Аргументи сторін – яйця, димові шашки та кулаки. Цей чоловік отримав у сутичці струс мозку.
Мене тримали, наприклад, 5 чоловік, а шостий наносив удари ззаду згори, після чого я не міг 2 тижні взагалі вставати з крісла і лікарняного, і два місяці перебував в лікарні.
Жертви були марними.
Про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. За 236 рішення прийнято.
Екс-депутат підозрює, угоди узаконили, бо частина опозиції пішла на змову з владою.
Буквально кілька чоловік чинило опір. Решта тримали опозиційний нейтралітет, так званий. Тобто формально вони були проти, але опір не чинили. Мені здається, що це було заздалегідь узгоджено.
Попередня угода про флот передбачала, що росіяни залишатимуться у Криму до травня 2017-го. Про це домовилися ще президенти Леонід Кучма та Борис Єльцин.
Дорогой мой человек,
Базування російського флоту на українському півострові – компроміс у питанні розподілу радянської спадщини. Цей чоловік на той час був депутатом українського парламенту, а за часів СРСР служив на Чорноморському флоті. Вважає, що Україна мала шанс забрати флот цілком ще у 92-му році.
Ігор Касатонов, командувач третьому поколінні, хотів служити Україні. І тому 3 січня 1992 року вилетів в Київ. Але якщо командувачів сухопутних Кравчук прийняв, то командувача Чорноморським флотом Кравчук не прийняв у себе. І він зрозумів, що українській на той час владі Чорноморський флот не потрібен. Як і не потрібен командувач Касатонов. І йому діватися нікуди було. Він змушений був повертатися, летіти в Московію.
Для згортання кримської військової бази Росії знадобилося б кілька років. До підписання Харківських угод цю підготовку сусідня країна начебто імітувала.
Было понятно, что россияне скорее изображают этот процесс скорее так, для галочки. Они всерьез не рассчитывали выводить Черноморский флот. Было понятно, что у них другие планы, что они обосновались в Крыму и в Севастополе надолго.
Цей український нардеп упевнений, Росія спеціально тримала свій флот у Криму, щоб одного разу захопити півострів. Така нагода трапилася взимку 14-го року.
Он серьезной военной силы для стран НАТО не представлял. Серьезного обновления в военном плане, боевой составляющей флота и не предвиделось. На тот момент России именно нужно было обозначить, что вот наш флот стоит в Украине, наши военные находятся на украинской территории, а значит, мы претендуем на эту землю.
Не флот їм потрібен. Їм база, плацдарм, Крим потрібен. І ми в цьому тепер впевнилися.
Росія розірвала Харківські угоди, тільки-но присвоїла півострів. Мовляв, тепер це її гавань. Проте Україна угод досі не анулювала.
Чи є сенс денонсувати Україні? Їх вже нема. Коли одна зі сторін в будь-який спосіб, допустимий, недопустимий, коректний чи некоректний, денонсувала остаточно угоди, виконавши всі свої внутрішні процедури, угод більше не існує. Ми можемо найбільше, що за якісь певні речі, якби нам було вигідно, вимагати тоді якихось в майбутньому компенсацій.
Тож Росія сама скасувала законні підстави перебування свого флоту на українській території. Рустем Халілов для Крим Реалії.
Це програма «Крим Реалії». Чому ж насправді у 2010 році був продовжений термін перебування Чорноморського флоту Росії в Криму, ми запитали в українського політика Андрія Сенченка.
В принципе, Янукович стал президентом, если можно так сказать, потому что он на самом деле не набрал необходимого количества голосов.
При массированной технологической поддержке Российской Федерации. Когда я говорю технологическая поддержка, имею в виду, что это и спецслужбы, и российские политтехнологи, они, по сути дела, вели эту фигуру во власть. Она была им понятна, выгодна, подконтрольна, по сути дела. И Янукович таким образом, во-первых, расплатился за эти услуги, и, во-вторых, он рассчитывал на то, что, ну вот, скажем так, этот шаг в отношении Российской Федерации обеспечит ему регулярный вход в Кремль, ну, скажем так, на льготных условиях.
Дякую. І до інших тем. Ціни в Криму шокують. Тепер на полуницю. Ягода, яка вирощується на півострові, коштує дорожче за м'ясо. Продавці стверджують, що така ситуація виникла через нетипово холодну погоду цієї весни. Втім, постраждала не тільки полуниця – персик, черешня, яблука та навіть картопля. Цих продуктів в Криму цього року, за оцінками російських чиновників, буде менше, ніж торік. Але чому на сусідній Херсонщині ціни значно менші, ніж на ринках анексованого півострова? Розбиралися наші кореспонденти.
Живая. Пока. Даже кусками укрывали, где что нашли. Иней уже растаял. Конденсатом таким. На агроспаме проявляется.
Так, травневої ночі кримчани рятували грядки з полуницею. Температура на поверхні ґрунту тоді впала до -2. У травні морози навідувалися на півострів кілька разів, тож вбили й частину ранньої тепличної полуниці.
Потому что дожди, плохо спеют. Ну, может, еще и будет что дешевле, но на хорошую, может, и не будет.
Померзла, сгнила от дождей. Это моя домашняя, у меня ранние клубники. Ну, вот так как-то. А позднюю звонила, ребята, что возят с Софиевки, с маленького. У них 8 дней назад было минус 3. Что я вам могу за прогнозы сказать? Один Господь только знает. Видите, какая погода?
Сейчас чуть-чуть пусть погода стабилизируется, сейчас дожди остановятся, она пойдет масса и будет больше. А из-за дождей я и то сижу, вон перебираю.
На кримських ринках кілограм полуниці коштує від 230 до 330 рублів. Найбільш обурені пенсіонери, бо через ціну ягода для них недоступний делікатес.
280? Это разве дорого?
Ой, вы тоже не виноваты. Остается пенсия вся та же самая. А в прошлом году можно было за 120 купить.
Але у Севастополі полуниця була ще дорожча. Тиждень тому за кілограм просили й по 450 рублів. Зараз ціна вже впала. Утім, сезон цієї ягоди недовгий, тож поласувати нею за невеликі гроші встигнуть не всі.
Ну, цены, конечно, выше, чем в прошлом году.
Вот. Ну, еще, ну, я думаю, это от того, что еще было холодно. По вкусу, ну, вот я попробовала самую дешевую по 170. Нет, не очень. Не сладкая.
Дорого. Разговаривал с Москвой, со средней полосой. Там все намного, два раза почти дешевле, чем у нас.
Дорого, естественно. Но что делать? Других цен пока нет. Берем то, что есть.
Холодною весна була і на інших українських землях, але попри низький урожай, ціни на полуницю протягом місяця поступово падали. Навіть на окупованій Луганщині полуницю продають дешевше, ніж у Криму – по 200-250 російських рублів. А на сусідній з півостровом Херсонщині ціна вже впала до 25 гривень. Тобто там полуниця принаймні вчетверо дешевша. Раніше Херсонщина постачала полуницю і на півострів. Тепер Росспоживнагляд перетрушує речі людей, щоб у Крим не потрапила жодна ягідка. В Асоціації кримських продавців заявили, навіть ранні сорти полуниці не мали б коштувати так дорого.
Покупець від цього страждає. Я вважаю 300 рублів за кілограм цілком рентабельна для виробництва ціна.
Продавці на ринках мають сумнів, що полуниця далі дешевшатиме. Не врожай цього року і на яблука, персики та черешню. Їх убив град наприкінці травня. Збитки від нього оцінили в сотні мільйонів рублів.
Крымчане пускай не беспокоятся в этом вопросе, потому что мы сегодня ведем переговоры уже с другими субъектами Российской Федерации для того, чтобы фрукты, семечки, косточки были доставлены на территорию Республики Крым.
Кримчан ця новина не втішає, бо чужі фрукти влетять їм у добру копійчину. Олександра Славіна, Володимир Нестайко для Крим Реалії.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті 549 кГц та на частоті 107 FM. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних кримських зустрічей.